Беріть, будь ласка, мікрофон, який фіксує судове засідання відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу. Будь ласка. У нас є фіксування, те, що фіксуєте, ви сідайте, будь ласка.
Якщо ми просто на низ покладемо, можемо так?
Кладіть, будь ласка.
Давайте, якщо вам так зручно.
Не про, просто не в чому зручно. Є відповідна фіксація.
Отак от. Добре?
Ось, будь ласка, можна?
Я не знаю, що там буде чутно, розумієте? Отак от.
Да, відповідно, зніміть, будь ласка, давайте ми не будемо.
Ваша честь, дозвольте, будь ласка, щоб наш підзахисний з нами був.
Давайте ми спочатку розпочнемо судове засідання, ми її можемо розпочати, тому що нам поки що перешкоджають фіксації, наші фіксації.
Добре, дякую.
Ну, можна на пляшку поцепити.
Ну, це відповідна фіксація.
Чи? А як ви так точно, які там?
Ну, давайте отак от.
Все, можемо. Дякую. Судове засідання з розгляду клопотання про продовження строку тримання під вартою підозрюваного Руденка Анатолія Анатолійовича оголошується розпочатим саме судове засідання. Хто у нас з'явився? Прокурор, представтесь, будь ласка.
Честь прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Копасів Максим Анатолійович діє на підставі постанови про зміну групи прокурорів. Ваша честь, у вас це перший том, сорок сьомий сорок восьмий аркуш. Також надано секретарю судового засідання службове посвідчення. Дякую.
Угу. Да, захист, будь ласка.
Адвокатське об'єднання «Дефенсорес», адвокат Бабіков Олександр Петрович діє на підставі договору, ордеру та свідоцтва, які надані і перебувають в матеріалах судової справи.
І захисник.
Федоренко Ігор Вікторович, адвокат адвокатського об'єднання «Дефенсорес», надаю правову допомогу на підставі договору з адвокатським об'єднанням відповідного ордеру і копії свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності, які додані до матеріалів справи.
Дякую. На особа заявила внесено клопотання дане і було е, в минулому судовому засіданні також було заявлено клопотання, так я розумію, захист, захист щодо того, щоб особа перебувала біля вас. В минулому судовому засіданні вирішувалося це питання, і в цьому засіданні також буде клопотання.
Да, шановні. Будемо вдячні вам.
Якщо є можливість, будь ласка, забезпечте нам.
І давайте.
Між вами, да? Ні, так буде краще.
Руденко Анатолій Анатолійович.
Руденко Анатолій Анатолійович, одинадцять нуль чотири тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
Чекайте хвилиночку. одинадцяте нуль четверте сімдесят другий рік народження, так? Зазначено, що ви громадянин України, проживаєте за адресою захисників України, Дніпропетровська один, квартира сорок два, місто Покровськ, Донецької області.
сорок один.
А?
сорок один.
сорок один. Щодо освіти.
Вище.
Адвокатом, депутатом не являєтесь? Скажіть, будь ласка, щодо вад здоров'я. Вади здоров'я.
Трохи голосніше.
Вади здоров'я. Щодо вад здоров'я.
Інвалід третьої групи пожиттєво.
Інвалідність. Одружені?
Так.
Дітки на утримання.
Двоє дітей, вісімнадцять років, студент на утриманні.
Студентка. І одна неповнолітня, да?
Да, так. І дружина.
Раніше судимі?
Ні.
Дякую. Сідайте, будь ласка. Розгляд даного клопотання здійснюється слідчим суддею Печерського районного суду міста Києва Стасу за участю секретаря судових засідань Чіпляки. Довіряєте складу суду здійснювати розгляд? Відвод вже вирішений. Будь ласка.
Нових підводів немає, самовідводів.
Угу.
Дозвольте, шановний суд.
Да, будь ласка.
Вже під час розгляду кримінального цього клопотання стороною захисту було встановлено нові обставини, які дають підстави заявити вам відвід, у зв'язку з чим ми також підготували письмову заяву, яку надаю вам і зараз оголошу в судовому засіданні.
Будь ласка. Отже, якщо коротко, наш підзахисний Руденко являється вже третім підозрюваним, щодо якого ви плануєте розглянути клопотання сторони обвинувачення про продовження дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Під час підготовки до цього судового засідання ми ознайомились з попередніми винесеними вашим вами рішеннями, якими було до інших осіб у цьому кримінальному провадженні застосовано продовжено тримання під вартою, застосовано заставу у розмірі сто п'ятдесят мільйонів та понад двісті сімдесят мільйонів гривень. Шановний суд, Кримінально-процесуальний кодекс України передбачає верхню граничну межу можливої застосування застави. Але якщо ми побачимо те, що встановлено в Кримінально-процесуальному кодексі і в рішеннях суду, які постановлені вами, ми бачимо, що в одному з випадків вона перевищує більш ніж в двісті разів. І в цьому випадку ми говоримо про те, що застосування такої надмірно значної застави абсолютно не відповідає як вимогам Кримінально-процесуального кодексу України, так і практики Європейського суду, який говорить про те, що розмір застави визначається не з урахуванням завданої шкоди, не з урахуванням забаганок сторони обвинувачення, а в першу чергу виходячи з матеріального становища осіб. При цьому в судовому засіданні, по суті, щодо цих ем, попередніх осіб, щодо яких розглядався запобіжний захід, питання їх матеріального забезпечення належним чином не досліджено. Шановний суд, також ми врахували ту обставину, що, наприклад, питання про продовження дії запобіжного заходу щодо Даніленко розглядалося не лише поза межами робочого часу, а навіть після дванадцятої години ночі, коли вже навіть діяв комендантська година. Сукупність зазначених обставин дає підстави нам для висновку, що, по-перше, ви вже сформували у цьому кримінальному провадженні свої висновки щодо наявності події злочину, ви сформували своє уявлення про розмір застави, який необхідно застосувати до наших клієнтів. А отже, через те, що ви попередньо вже розглядали це питання, це провадження, ми позбавлені можливості неупередженого свіжого погляду на обставини вчинення кримінального правопорушення. Шановний суд, я також прошу звернути увагу на ту істотну обставину, що вас, як слідчого суддю, було визначено після першого клопотання щодо нашого клієнта автоматично. Окремий автоматизований розподіл не проводився, оскільки зазначено про те, що раніше визначений суддя. Для того, щоб забезпечити належне неупереджений розгляд клопотання щодо нашого підзахисного Руденка Анатолія Анатолійовича, сторона захисту просить передати подану заяву про відвід з матеріалами для до іншого слідчого судді для розгляду питання про ваш відвід і визначення можливості розгляду цього провадження іншим суддею. У мене все, дякую.
Якщо я вірно Зазначено в свою чергу є підстави для відводу. Ви на сьогоднішній день посилаєтесь на пункт четвертий частини першої статті сімдесят п'ятої.
Абсолютно точно. Так, інші обставини.
Вважаєте упередженість.
Да, інші обставини, що вказують на упередженість, і, шановний суд, ключовою іншою обставиною я хочу зазначити те, що розглянувши до цього два клопотання аналогічного змісту, да, ви вже сформували свою думку.
Я вже це почула, мені двічі не говорити не треба. Ваша позиція була висловлена, це ваша позиція. Це ваша спільна позиція разом а, з захисники, два захисника.
Е, Я просто підтримую позицію свого колеги, вважаю, що це є дійсно вагомі обставини. Кримінальний процесуальний кодекс і практика Європейського суду прямо свідчить, вказують на те, а саме в першу чергу норми Кримінального процесуального кодексу, що е, застава має братися така, яка має бути посильна.
Ми зараз не за заставу, це не по суті, слухайте.
Ми вважаємо нашу...
Ваша спільна позиція по пункту четвертому частини першої статті сімдесят п'ятої.
Так, ваша честь, ми вважаємо, що ці обставини, які стали відомі після першого судового засідання, саме щодо вашого ставлення, вони є іншими обставинами, які ставлять під сумнів вашу неупередженість. Тому ми про це зазначаємо і ставимо питання про ваш відвід.
Дякую. Скажіть, будь ласка, шановний підозрюваний, на сьогоднішній день це ваша спільна позиція чи у вас є інша?
Так, ваша честь, я підтримую, у мене є власна заява на потім.
Інший пункт, який ви бажаєте висловити? Власна заява. Власна заява співпадає з позицією чи ні?
Так, ваша честь, да, вона співпадає за змістом.
В розгляді оголошується перерва. Все, забирайте.
Е, Сказати Семену, хай несе наступне?
Да, хай несуть наступне, да, ми зараз.
Да?
Ну, я підніму.
І він зараз забере.
Та я підніму зараз підніму. А він забере це тут?
Да, да, що він не забере. Кропачова, можна нам, будь ласка? Алло. Е, Можеш спускати наступне.